Слово «дух» також означає вітер. Восьмий розділ, перший вірш книги Буття каже: «І згадав Бог про Ноя, і про кожну звірину, та про всяку худобу, що були з ним в ковчезі. І Бог навів вітра на землю, і вода заспокоїлась». Тут вітер походить з того самого єврейського слова. Третє значення слова «дух» – це подих, дихання. Еклезіаст, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш, уже добре знаний для нас. Бо доля для людських синів і доля звірини однакова доля для них. Як оці помирають, так само вмирають і ті. І для всіх один подих, і нема над твариною вищості людям. Подих з того самого єврейського слова. Наступне значення – це засада життя. Це та життєва іскра, яку може дати тільки Бог. Об'явлення, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І дано їй покласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, і зробити, щоб усі, хто не поклоняться образові звірини, побиті були. Дано їй класти духа образові звірині, тобто дати ту іскру життя, яка б його оживила. П'яте значення слова «дух» – це оживлення, жвавість. І читаємо книгу Буття, сорок п'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. І переказували йому всі слова Йосипові, що говорив він до них. І як побачив він вози, що послав Йосип, щоб вести його, то ожив дух Якова, їхнього батька. Наступний текст Суддів п'ятнадцять дев'ятнадцять. І пробив Бог джерело, що в Лехі, і вийшла з нього вода, і він напився, і вернувся його дух, і він ожив. Шосте значення – право до життя або привілей життя. Псалом тридцять один шість у перекладі Куліша. У руку твою доручаю я духа свого, і ти мене визволиш, Господи, Боже правди. Сьоме значення – розум, серце, воля, нахили, тобто характер Бога, Христа і людини. І перший текст Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять шостий вірш. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. Псалом тридцять чотири, дев'ятнадцять. Господь зламаносердим близький, і впокорених духом спасає. Перше Коринтянам два, дванадцять. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам.
Друге Тимофію один сім. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. І ці тексти вказують нам сьоме значення, тобто значення характеру. Ми могли б розділити, звичайно, ще ці визначення серце, розум, воля, але об'єднуємо його до одного пункту, до сьомого пункту. Восьме значення – духовні істоти. Псалом сто четвертий, четвертий вірш.
Він чинить своїх ангелів духами, і своїми слугами палаючий огонь.
І дев'яте значення – це правда, наука, доктрини. Ісаї двадцять дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Тоді-то, хто блудить у дусі, ті розум пізнають, а хто ремствує, то поуки навчаться. І перше послання апостола Івана, четвертий розділ з першого по третій і шостий вірші. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Бо неправдивих пророків багато з'явилося в світ. Духа Божого цим пізнаєте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Отже, бачимо, що принаймні дев'ять значень, як ми побачили з текстів Біблії, має слово «дух», але ми могли б їх розділити на дванадцять, хоча деякі ми об'єднали. Тому бачимо, коли ми будемо читати Боже Слово, то пам'ятаємо, що слово «дух» має багато різних значень, і ми не можемо в кожному разі слово «дух» пристосовувати до одного й того ж самого, тому що десяток різних значень показує, наскільки широким є значення духа, в тому числі того духа, який Господь дав при створенні людини. Але ніде в Божому Слові ми не знайдемо такого вислову, як безсмертний дух, або щось подібне до цього. Тому що бачимо значення слова дух, воно не дозволяє нам цього зробити. На цьому, дорогі друзі, ми сьогодні завершуємо з цим питанням. Наступного разу продовжимо обговорювати інше питання. На все добре і до наступної зустрічі!